На жаль, в період війни дуже багато сімей залишилися розділеними. Сенс цієї виставки, цього проекту – показати людям, цивільним, що є такі родини, родини наших захисників, і донести, як вони почуваються на свята. Фотографії ми робили в кав'ярнах нашого міста, так як вони, в принципі, вже прикрашені до свят були. Основним нашим, можна так сказати, героєм був силует військового. Більша частина учасниць прийшла також на відкриття виставки. Вони були вдячні, говорили, що це дійсно дуже велика і важлива робота. Виставка в Новомосковську буде продовжуватися до 30 грудня включно. Ви можете задонатити на допомогу хлопцям 108-ї бригади. Не забувайте підтримувати тих, хто очікує.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Самарь», програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». І до нашої студії сьогодні завітала Ірина Мурзакова. Вітаю вас, пані Ірина.
Вітаю.
Одразу хочу запропонувати вам розказати декілька слів про себе нашим телеглядачам, щоб познайомитися.
Мене звати Ірина Мурзакова, мені 29 років. Я дружина військового, також мама дитини з інвалідністю. По професії я фотографиня і сумісна організаторка проєкту «Українська різдвяна історія» довжиною в 9 років разом з ветеранським простором «Плюс плюс».
Розкажіть саме про проєкт, що це, яка ідея головна була, так, яка мета створення такого проєкту?
Сама ідея, сам сенс, точніше, цієї виставки, цього проєкту – це показати людям, цивільним, що є такі родини, родини наших захисників, і донести, як вони почуваються на свята. Так як я сама є родиною захисників, то я знаю, що проживають ці сім'ї. На жаль, в період війни дуже багато сімей залишилися розділеними, і з боку цивільних зовсім недоцільно там задавати питання, а як ти будеш святкувати, а що ти плануєш, а чи ти кудись поїдеш. Тому що саме новорічні свята, вони є для нас найболючішими, тому що це сімейне свято. І от зародилась в мене така ідея, тому що попереду були новорічні якраз свята, це для мене такий завжди як тригер. І я в просторі розповіла координаторці, що маю таку ідею, от хотілося втілити. Вона загорілась, каже, блін, це буде дуже круто. І ми вже почали обдумувати, що, як це можна втілити, де це можна втілити, кого будемо запрошувати, де будемо це висвітлювати. Тобто і воно так одне за одне, і вже, можна сказати, ми дійшли до того, що ми відкрили виставку.
Розкажіть, В чому заключається виставка? Це фотороботи, так? Де ви брали ідеї, де ви черпали в тому, що повинно саме бути на картинах? Чи можна їх картинами так називати?
Ну, в принципі, можна це називати картинами, тому що це саме фотороботи, це не просто фотографія, не просто зображення, це саме фоторобота. Ідеї – це все ідеї з життя учасниць. Тобто це нічого не вигадано. Ми проводили таке невеличке інтерв'ю з кожною учасницею, спілкувалися, як вони почуваються на свята, чого найбільше їм бракує. І саме це ми вже висвітлювали далі в фотографіях. Фотографії ми робили в кав'ярнах нашого міста, так як вони, в принципі, вже прикрашені до свят були. Це, скажімо так, і бюджетніше було, тому що перший проєкт, бюджет, зрозуміло, був весь на нас, тому ми шукали такі оптимальні варіанти. І
Щоб передати атмосферу новорічну, так?
так, хотілося передати атмосферу, і основним нашим, можна так сказати, героєм був силует військового, на якому було написано «Наші свята без тебе, тому що ти на захисті країни». Він завжди був в кадрі, тому що він символізував те, що на цьому місці мав бути чоловік, брат, батько, партнер. Але він зараз захищає країну, тому їхні вечори без нього.
Скажіть, будь ласка, чи важко вам було працювати? Ось це ж і організаційні такі моменти, треба зібратися, так? Що відчували ваші герої під час співпраці, так? Що говорили, які в них відчуття від цієї роботи?
Працювати мені було морально складно уже на самому етапі обробки фотографій, тому що я вже знала всі ці історії, і це все ти все одно пропускаєш через себе. І було таке, що я просто день сиділа над роботою і не могла її закінчити, тому що от морально не вистачало на це сил для того, щоб зібратися і, скажімо так, тверезо оцінити роботу і дати їй те, що я хочу. Тобто емоції були дійсно складними. Стосовно наших учасниць, хочу сказати, що в нас були і партнерки, які проходили групи підтримки у просторі «Плюс-плюс» для дружин, і були ті, хто не проходили. Особисто для себе я помітила, що ті, хто проходили, вони легше сприйняли цей проект, вони якось більш були налаштовані, не посміхалися, вони дякували, що ой, хоч ви нас витягнули, ми там це є, з дітьми кави поп'ємо з піроженками, бо там все не збираємося, не можемо. І були у нас родини, які не проходили групи підтримки, то там були і сльози, тому що вони морально були не готові бачити силует замість свого захисника.
А ось коли вони бачили потім уже готові роботи, що вони вам говорили, які були відгуки саме від учасників?
Більша частина учасниць прийшла також на відкриття виставки. Вони були вдячні, говорили, що це дійсно дуже велика і важлива робота, їм було неймовірно приємно брати участь. Ну, загалом вони тішилися тому, що на них звертають увагу, що вони так само важливі, тому що все-таки зараз у нас суспільство якось розділилося на військові і цивільні, а про родини практично не говорять. Тому їм було все-таки приємно, що вони є, ну, вони в центрі уваги також, що про них не забувають.
А як загалом виставка пройшла, відкриття саме виставки, як люди реагували на роботи?
Відкриття, ну, особисто для мене пройшло дуже хвилююче, тому що це мій перший такий великий проєкт. Я зазвичай просто там фотографую, ну, якось в мене так виходило, що переважно то партнери з військовими, тому в формах там різні такі, то просто дівчат фотографую, ну, тобто більш такі користувацькі фотографії. А це проєкт, це таке втілення, тому для мене було дуже хвилююче, але я задоволена результатом. Люди дивилися, звертали увагу, цікавилися, навіть той, хто просто приходив, вони все одно підходили, вони дивились, вони читали історії, які написані на цих фотографіях. І також у нас був відкритий і зараз відкритий збір для 108-ї бригади на нічний прилад бачення. То навіть нам вдалося зібрати трохи коштів. Це 1320 гривень ми готівкою зібрали і також залишили реквізити на основному бігборді, щоб можна було, ми могли донатити. Тому цілком я вважаю, що достатньо добре виставка пройшла.
Угу. Я якраз хотіла запитати про те, що так ви говорили, що перед тим, як робити фото, так як було невеличке таке інтерв'ю, і ви якраз так розповіли, що потім біля самої фотороботи, так, опис, історія цієї роботи, так вона виглядала.
Да. Так, там не історія цієї роботи, а історія цієї родини. Тобто те, що вони любили. Наприклад, одна з історій, це учасниця розповідала, що от вони до війни дуже любили ходити в кав'ярні, от каву пити, кіно дивитися, от вечеряти завжди разом. Ну, тобто це їхнє. І це те, що їй взагалі, ну, не вистачає, тому що його немає, а з ким їй це робити? От тут описано, що це от було їхнє життя, да? Ось таке от спокійне, рівне, що вони гуляли, вони приділяли один одному час, а тепер цього немає.
Ну, то так само одна учасниця, наприклад, каже, от з початку повномасштабного, каже, я з ним завжди на відеозв'язку. От, каже, що б не сталося, каже, я готую їсти, я з ним там, в нього є можливість, я на відеозв'язку. Я там з сином вийшла на прогулянку, в його є можливість, я на відеозв'язку. Ну і зрозуміло, що для неї тепер її весь світ – це її ось цей телефончик. І ну, рідкі, але зустрічі вже в реальності.
Зрозуміло. Давайте окреслимо дати, коли можуть люди ще відвідати вашу виставку, до якого числа планується розміщення у Новомосковську, так, і де потім можна побачити роботи.
Так, виставка в Новомосковську буде продовжуватися до 30 грудня включно. 30 грудня тут буде закриття, і виставка буде надалі виставлятися у місті Дніпро, це Вернадського 23 бібліотека. Пізніше ми зробимо анонс, де буде описано відкриття, дата, де можна її відвідати. Попередньо вона буде вже виставлена там з 2 по 7 січня. По закінченню цих виставок роботи будуть у просторі плюс-плюс, там також можна їх подивитися, і будуть на моїй офіційній робочій сторінці.
Як ви вважаєте, чи вдалося вам донести основну мету?
Я думаю, що так. Хоча я розумію, це ми проробили велику роботу, тому що зараз насправді дуже важко до людей достукатися, пояснити їм важливість, правильність спілкування з тими, хто очікує. Тому це така важлива, морально важка робота. Але я думаю, що вона вдала, надіюсь, принаймні.
Я хотіла б запропонувати вам звернутися до наших телеглядачів, можливо, і запросити так на виставку, з якими словами, побажання.
Так, шановні наші містяни та гості міста, я запрошую вас відвідати виставку в місті Новомосковськ до 30 грудня. Також ви можете задонатити на допомогу хлопцям 108-ї бригади, побажати вам гарних новорічних свят і не забувайте підтримувати тих, хто очікує. Дякую.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, за те, що не побоялися втілити свою ідею у реальність, і бажаємо, аби наступного разу вже у вас і досвід є, так, аби і долучилися і партнери, щоб ви могли більш масштабно, ну, більш Може, більше робіт, може, когось ще долучити, щоб це був тільки перший шажочок, так, у вашій такій діяльності.
Так, дуже вам дякую. Так, сподіваюся, що в майбутньому ще в мене будуть проекти більші і більш корисніші для суспільства, але найближчим часом я планую морально відновитися, тому що це все-таки була для мене складна робота. Тому дякую і сподіваюся, далі буду доносити корисне.
А я нагадую, що в студії у нас сьогодні була Ірина Мурзакова. Для вас працювала Катерина Бромірська. На все добре.